Вітаю! Сьогодні в нас Doctor Coffee M дванадцять. А, кавомашина конструкційно, як в принципі будь-яка Doctor Coffee. А, більшою частиною, звісно, коли отакі м, бізнес-апарати, скажімо так. Таку вже, ну і цю я вже розбирав, дивився. А, з цієї яка проблема, не пінить молоко, то а, починає подавати трохи молока, буквально мілілітрів п'ятдесят, після цього просто йде пара. А, от. Тож будемо розбирати, дивитись, що там і як. Загалом подивимося конструкцію, що тут китайці понапридумували, а чесно кажучи, зідрали з Юра Гіга. Це коп-, китайська копія кавомашини Юра Гіга, а, до якої приліпили китайський же планшет. Ну, велика, звісно. Фу. Навіть в кадр не дуже влазить. Короче, я так дивлюсь, що дизайном вони в-, надихалися а, від, певне, В М Ф, от, і Франке. А внутрішності сміливо стирили а, в компанії Oster Frisma, яка виробляє Юра. Так, тож як розбирається? Знімається спочатку бур-, бункер на чотири гвинта, викручуємо, знімаємо. Піддона теж викидуємо. От, і далі продовжимо. Для чого на боковинах є отакі невеликі щілини, там защолочки. Ламаються легко, але що ви хотіли, це ж китайський продукт. З іншого боку, нічого страшного не станеться, навіть якщо ви їх зламаєте. Тож потроху від'єднуйте. Ну, можна просто навіть отак здьоргувати. От. Але це на ваш страх і ризик, звісно. Виглядає без кришки, тепер знімаємо задню панель, наче просто догори підіймається. Ну, теж, звісно, крас, о, бачите, защолочки. Краще це робити обома руками, бо так не дуже це гарно виходить. Тут оці вам будуть заважати верхні защолочки. От їх відгибаємо і підіймаємо догори. Та сама ситуація з боковиною, трохи підняли і відгибаєте. Воно наче, по-моєму, ще якось спереді притримується, але загалом знімається досить легко. Тут китайці пішли нам назустріч. Так, і ось тепер ми бачимо, зараз ліхтарик візьму, як воно виглядає внутрі. А, що можу сказати? А, китайці що зробили? Ну, на цій моделі, я так поняв, існують із мультиклапанами. А тут завдання мультиклапана перекинули на купу електроклапанів. В принципі, чому б ні, так наче повинно бути надійніше. Але виглядає так, ну, дуже цікаво, чесно кажучи.
Китайцям електроклапанів не шкода. А, помпи А Р С гарні, класні, тут взагалі без питань. Бойлера, да, все одно, які з ними нічого не станеться. Ну, я сподіваюся. Ну, коротше, це класична конструкція Юра. Просто-просто переосмислена китайцями. Так, а в чому у нас питання? Це в нас паровий бойлер. От, і проблема в тому, що якийсь з електроклапанів, який до нього під'єднаний, це у нас, зараз будемо виявляти хто. А, так, це оцей приймає участь у молочному піненні. От, а, да. Зараз перевірю, тут ж таке питання, що а, є певна і гаряча вода, електроклапан, і пінення. Оце так точно пінення а, має з, такі. А, так, з парового бойлера на оцей клапан, а далі у нас на куди? На кудись то там. Треба знімати другу панель, дивитись. Так і робимо. Панель знімається так. Отут знизу по центру один гвинтик. Знімаємо цей кожух. Потім тут ще два гвинта, щоб зняти наступний кожух. А що хочете? Така задумка інженерів. Знизу було ще два гвинтика, і в результаті цей весь блок знімався. А, коротше, оцей блок. А, тю. Вона називається М дванадцять біг, і по ходу це означає, що великий контейнер а, та певний жмиха і води. І для цього зробили просто такий виступ фігурний. Цікаве рішення, нестандартне. А сенсор водяний під'єднується от сюди. Давайте покажу. От де рисочки, от в той контакт. О. Так, і все, ми бокову панель зняли, можемо добиратись до заварника, якщо ви його збираєтесь теошити. В нашому випадку це такий заварник, він є точною копією заварника Юра. Теошиться так само, єдине, що деталі власні, якщо якийсь кінець, ну, треба брати фірмові. От, а ущільнення підходять від Юра сюди. То дивіться, тут два роки кавоварці, ніхто нічого не робив, і її, в принципі, за ці два роки досить непогано виглядає. Наступний крок, знімаємо мордочку. Вона кріпиться на раз, два, три, чотири зверху, і по обидва боки он отвір в центрі. Тут і отвір осьочки. Після чого підіймаєте догори, і ви можете бачити, що внутрі. Ну, зараз і я подивлюсь. В результаті відкрутив ще оцей блок. Ой, так, це якийсь жикльор, це моторчик, який пережимає а, трубку молока. А, о, це все разом. А, Нам якось подає все на капучинатор. Так. А, оця біла трубка — це подача молока. От вона осьочки виходить на мордочку. В капучинатор там змішується. А це в результаті подача пари. І так то усе. Крутяк. О, трохи логіки в цьому є. Коротше, регулятор подачі молока. А, а оцей електроклапан командує всім додатком пари. А оце, певне, прозора трубочка, гаряча вода, яка виходить на капучинатор. Ну, ну, не на капучинатор, на вихід передній носка. Вже трохи легше, можна шукати винуватця. Ну, верніш, почати з цього клапана. От. Ну, так і робимо. Так, до чого я прийшов? Пробую передивлятися всі електроклапана. Знімаю центральний циліндр з плунжером, дивлюся на стан резиночки, чи чисті вони. Ну, загальні, в загальне, ось чи оці чотири зараз перебираю, виглядають вони добре. Після цього перевірю цей. От, отак цікаво. А далі будемо щось думати, бо наразі електроклапана в гарному стані.
Так виглядає в запущеному стані, якщо просто під'єднати до банки з водою. Можна подивитися, як працює заварник, якщо вам цікаво, звісно, і ви не бачили, як працює заварник Юра, ну то не суть, я думаю, всі бачили. Зараз продіагностуємо цю молочну проблему. От, тож таке я сто відсотків бачив у, ну, тобто, коли у власника дивився цю машину. От, тут поки трохи не зрозуміло, чому ж то вона погано пінить. А капучинатор, як всі рекомендують, за передньою панелькою, звісно, знімав, дивився, та з ним все окей. Якесь диво. Ну, так, наче спрацювало. Зараз спробуємо ще раз, бо мені здалося, що в кінці вона здавалась вже. О, як гарно, да, да, оце воно. От так вона працює в звичайному режимі. Що так? Хто його знає. Ну, будемо шукати. І тепер ви бачите, як наша кавоварочка працює. Що було? Електроклапан. Оцей трьохходовий. Кому цікаво, звісно. А якщо цікаво, відео про ТО заварничка теж є. Ну і так, в принципі, усе.